Вона кожного вас з вас переймається, тому, да, то ви знаєте, да, це, це правда.
Це ми знаємо.
Тому це їй, бо це, ну, якби, але за всіх вас так само, щоб є прекрасна родина, в неї талановиті два сина, шикарні невістки, діти. Знаєте, ця родина, яка живе добром і творить добро, мама, чоловік. Е, важливо, які руки роблять і куди воно далі потрапляє. Да? Тому я би від нас всіх, це мала б, звісно, зробити Світа, бо це її витвір мистецтва, да?
Ну, вона кліпи рулює.
Але цей, але цей вінок можна знімати і одягати. Можна я тобі спробую, да?
І на себе можна вдівати?
Да.
Все, дякую.
Вау!
Ой, як гарно!
Як гарно!
Така берегиня вас, ваших оцих надій, сподівань, це Настя. А ми їй в поміч всі, хто тут є. Тобто, я думаю.
Я ще хотіла сказати, що наша спільна ініціатива і Насті, і Наталки, і мене, і Світлани – це унікальна така подія в житті України, це жіночий національний молитовний сніданок. Ви знаєте, що в нас існує сніданок міжпарламентський, міжнародний. Я, я так само є співзасновником національного молитовного сніданку міжпарламентського, який вже десять років проходить під патронатом президента, під патронатом голови Верховної Ради. І от ми зібралися і сказали, що наші чоловіки воюють, а ми, жінки, маємо молитися. І ми вирішили зробити таку унікальну річ – жіночий молитовний сніданок. Ніде в світі його немає. І такого формату. І скрізь дивуються, кажуть, як в Україні є жіночі? Так, є, тому що чоловіки воюють, а ми повинні їм створювати духовний тил. Люда, можна тебе ще сюди? Це наш капелан, теж Людмила, мама героїня, в неї п'ятеро дітей, військовозобов'язані.
В чотирнадцятому році п'ять дітей вона пішла на фронт.
На фронт. Так що, от. І от ми от сіли, і ми почали робити цей новий формат.
Тихо.
Настя, Наталя, я, Людмила. І ми вже провели два. Кожного року ми проводимо на День Святої Катери... Варвари.
Варвара, до
Варвара.
На День Святої Варвари, на Катерини, так.
якої ми всі ходили сьогодні з вами.
День Святої Варвари, ви знаєте, чого Святої Варвари, так? Тому що вона покровителька наших вишиванок. Ну, розкажу, хто не знає, в двох словах, да, покровителька вишиванок. А чого вишиванок? Тому що колись наші жінки, щоб захистити чоловіків, є така традиція зробити магічну сорочку. Тобто вони на двадцять чотири години не говорити, не можна було ні слова, і за двадцять чотири години треба було викроїти, зшити її міцно і вишити. І от оця от вишиванка, вона закладала сакральні символи. Ми знаємо, що в наших вишивках є сакральні символи закладені. Вона і була тим оберегом, що берегла наших козаків, що їхні шабля не торкалася, ні куля, ні нічого. Ця магічна сорочка, і от свята Варвара, вона якраз була покровителька от такого захисту, зцілення, наших традицій, які оберігали життя наших чоловіків, які нам давали можливість народжувати, продовжувати наш рід. І от ми зробили цей молитовний сніданок, він відбувається кожного року у форматі сто видатних жінок України. Чому я про це кажу? Я кажу, що ми з Наталією тільки що говорили про те, що якщо у вас, наприклад, там, де ви живете, виникне бажання провести такі молитовні сніданки серед ваших груп, серед ваших там засобів масової інформації, ми готові приїхати до вас, це допомогти організувати і провести. Бо е, спільна молитва, ми, ми всі з вами молимося, так, і рано, і вечором, і коли на думку молитва приходить, так? Але коли це лунає спільна молитва, вона є безцінною, вона прориває небеса. І ми з вами можемо сьогодні бачити, як Бог працює, тому що такі чудеса, які творяться на нашій війні, комусь розказати не можуть повірити, що скільки разів такого було, що або образочок захистив від кулі, або куля пролетіла сантиметр там над каскою, а скільки ми бачимо з вами фотографій ракети, які в ванну встряли, не розірвали будинок, в асфальт, в город. І так.
Найголовніше, насправді, не скажеш словами, але відчуєш серцем. І е, з чотирнадцятого року е, в нас є така родина велика, да? І сьогодні дуже важливо, щоб ці люди, які нові, як я завжди кажу на зустрічах, духовних особливо, коли в нас з'являються нові члени цієї сім'ї, це родини наших захисників, полонених, безвісти зниклих, загиблих, щоб вони відчули е, оці наші серця, які б'ються в унісон з чотирнадцятого року, щоб вони знали, що в них є підтримка, що в них є, знаєте, от та душа дуже близька, з якою можна і підтрим-, вона може і підтримати, і порадити, і допомогти реально. І знаєте, сьогодні дуже важливо, щоб ми дійсно боролись за хлопців, їх повертали через, ну, йшли цією, цим шляхом до перемоги, так? Як сказав сьогодні патріарх, що неможливе для нас, можливе для Бога. А з іншої сторони, щоб ми не забували про хлопців, тому що, ну, ми за них боремося, і, е, на жаль, у нас є багато, які віддали життя за Україну, так? І дуже важливо, щоб ми і в боротьбі продовжували цю пам'ять про кожного з них. Тому що якщо ми це не будемо робити, ну, це просто з часом дуже швидко забудеться. Це ми теж маємо чітко розуміти і, знаєте, жити без такої романтики, що це на віки. Ні, ми формуємо історію, ми творимо історію, ми боремось за правдиву історію і майбутніх поколінь в тому числі. Я дуже вдячна, що я знайшла підтримку таких, як сказала, і легендарних жінок, не тільки мистецтва, але й жінок-воїнів, які допомагають це робити. Оксана Володимирівна, пані Наталя, Наш капелан Людмила, так, Світлана, дуже багато насправді жінок, яким хочеться сказати дякую.
Людмила.
Вчора ми ходили з мамами і вибрали такі від душі, пані Оксана, зараз тут е, розшифровано все. Такі подаруночки від усього серця. Це від мам, тому що вони згадували молитовний сніданок, який ви для них організували, були дуже вдячні.
О, Боже. Дякую щиро.
А для простору е, ви сьогодні сказали таку фразу, що людина розкривається в горі по-різному, хтось ще більше, його душа тягнеться до прекрасного, а це біль, сльози, почуття. Воно показує, наскільки людина глибока і талановита всередині. І в нас є мама Ірина Олегівна, мама Микити, який зараз знаходиться в полоні, Ірина Олегівна. І вона для простору ось таку картину «Соняхи».
Ой, яка красива.
Ось вчора я також хочу подякувати кожній з вас, тому що я знаю, наскільки, особливо починаючи з чотирнадцятого року, який цей шлях важкий і наскільки інколи втрачається і віра, і сила, і все інше. Але дуже хочу, щоб ви знали, що є ми один в одного, і що це, і це місце тепер місце теж вашої сили. Дякую вам.